Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд є. Ігровий ноутбук від Dream Machines, який сьогодні у нас на огляді, розроблений спеціально для того, щоб отримати максимум насолоди під час ігор та важких ось таких завдань для, наприклад, монтажу відео чи обробки графіки. Оскільки він поєднує в собі новітні апаратні компоненти, які забезпечують виняткову продуктивність та постачається з блоком рідинного охолодження. Так, так, нарешті це зробили. Корпус ноутбука ніяк не можна фізично вмонтувати систему рідинного охолодження. Але хто забороняє встановити її поряд? Для цього е, розробили ось таку систему рідинного охолодження для підключення до ось цієї моделі ноутбука, що ми сьогодні детально протестуємо. Тож давайте, друзі, вмощуйтесь зручніше, впевнений, буде точно цікаво. Але перед початком традиційно ось такий лайк під цим відео, підписка на канал, ну і, звичайно, підтримка нашого збору на дрони.
Dream Machines R X сорок дев'яносто сімнадцять U A тридцять має сучасний та елегантний дизайн у чорному кольорі. Корпус ноутбука виконаний з комбінацією металу та пластику. Це забезпечує міцність та довговічність пристрою, а також привабливий зовнішній вигляд. Зовнішній вигляд підкреслює стриманість і водночас агресивність, характерну для ігрових пристроїв.
Вага ноутбука становить приблизно три кілограми. Так, він не легкий, він доволі таки масивний, важкий, але все ж таки потрібно розуміти, що тут потужна апаратна частина та дійсно якісна система охолодження.
На бічних та задніх панелях корпусу розташовані вентиляційні отвори, які забезпечують ефективне відведення тепла, запобігаючи перегріву навіть під час інтенсивних ігрових сесій. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Динаміки розміщені з обох боків, при цьому він демонструє дійсно якісне стереозвучання.
Зліва на корпусі ноутбука розташовані два роз'єми, один порт ю ес бі три два Gen два Type A та отвір для замка Kensington. Права сторона має ес ді карт рідер і два порти ю ес бі три два Gen один Type A. На задній панелі знаходиться гніздо для підключення блоку живлення, LAN-порт, один ейч ді ем ай і ю ес бі три два Gen два Type-C Thunderbolt чотири з підтримкою DisplayPort і зарядкою пристроїв з напругою п'ять вольт та струмом три ампери. Також тут розміщені два порти для підключення шлангів з клапанами та силіконовими прокладками, які забезпечують надійне та герметичне підключення. Клавіатура ноутбука є повнорозмірною з числовим блоком і підсвічуванням, що підтримує мультиколірну ілюмінацію.
Це дозволяє зручно працювати та навіть грати у повній темряві.
Елементи підсвічування також є і на корпусі ноутбука. Тачпад великий та чутливий, забезпечує зручне керування курсором. Зовнішній блок системи охолодження Dream Machines виглядає як компактний неттоп. Однак шланги, що від нього підходять, вказують на його справжнє призначення. Корпус блоку виготовлений з пластику, а на бокових панелях розташовані вентиляційні решітки для ефективного повітряного потоку. Для доступу до внутрішніх компонентів одну з бокових панелей можна зняти, відкрутивши чотири гвинти. Передня панель блоку має литі декоративні елементи та кнопку індикатор, яка світиться блакитним кольором під час роботи пристрою. Задня панель повністю плоска, з роз'ємами для підключення блоку живлення та транзитного кабелю, а також двома портами для шлангів з клапанами. У верхній частині задньої панелі розташований отвір з кришкою для заливання дистильованої води, яку рекомендується замінювати кожні три місяці. На бокових панелях є віконця, через які можна контролювати рівень рідини. Шланги слід під'єднувати до блоку та ноутбука швидко і точно, щоб уникнути витоку рідини під час відкриття клапанів. Хороша фіксація забезпечується потужними магнітами, які автоматично з'єднують шланги з відповідними отворами. Блок має R G B підсвічування, вентилятора та бака з рідиною, колір та ефект якого можна налаштувати через програму Control Center за допомогою Bluetooth.
Також можна обрати режим роботи насосу та вентилятора.
Dream Machine оснащений сімнадцятидюймовим дисплеєм з роздільною здатністю V Q X G A дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот пікселів, що забезпечує неймовірну чіткість та деталізацію зображення. Дисплей підтримує частоту оновлення двісті сорок герц, що є важливою перевагою для геймерів, оскільки забезпечує плавність руху ігрових сцен. Тип екрану W V A забезпечує широкі кути огляду, що дозволяє комфортно використовувати ноутбук у будь-яких умовах. Покриття дисплею охоплює сто відсотків ес ар джі бі, що забезпечує точність передачі кольорів та насиченість зображення, що буде особливо корисно для графічних дизайнерів та відеооператорів.
Завдяки безрамковому дизайну дисплея ноутбук виглядає сучасно та стильно.
Ноутбук оснащений одним з найпотужніших процесорів на ринку Intel Core ай дев'ять чотирнадцять дев'ятсот ейч ікс. Воно і не дивно, що виробник подбав про ефективне охолодження, без рідинного блоку воно було б просто неможливе. Цей процесор має двадцять чотири ядра і тридцять два потоки з базовою тактовою частотою два і два гігагерци, яка може збільшуватись до п'ять і вісім гігагерц у режимі Turbo Boost. Це забезпечує відмінну продуктивність у багатозадачних режимах та при виконанні вимогливих обчислювальних задач. Графічна підсистема представлена відеокартою Nvidia GeForce R T X сорок дев'яносто з шістнадцятьма гігабайтами ві рам, яка забезпечує відмінну продуктивність в іграх та професійних додатках, що потребує значних графічних ресурсів. Максимальна потужність графічного процесора T G P становить сто сімдесят п'ять ват, що дозволяє йому розкрити свій потенціал навіть у найвимогливіших іграх. Ноутбук оснащений шістнадцятьма гігабайтами оперативної пам'яті ді ді ар п'ять з частотою чотири тисячі вісімсот мегагерц, що забезпечує швидку роботу системи та можливість запуску кількох додатків одночасно без зниження продуктивності. Максимально можливий обсяг оперативної пам'яті становить шістдесят чотири гігабайти, що дозволяє користувачам оновити систему в майбутньому. Також, крім того, слід зазначити, що у вас є можливість замінити термопасту, ес ес ді або оперативну пам'ять без втрати гарантії. А також цікавою фішкою є те, що ви при замовленні на офіційному сайті цього ноутбука зможете в конфігураторі і змінити його параметри, що дійсно круто. Для зберігання даних передбачено однотерабайтний ем два пі сі ай Express ес ес ді, що забезпечує швидке завантаження операційної системи та додатків. Крім того, ноутбук має два слоти ем два, з яких один доступний для встановлення додаткового накопичувача, що дозволяє розширити обсяг пам'яті при необхідності. Ноутбук підтримує два і п'ять гігабіт LAN, що забезпечує швидке та стабільне підключення до мережі. Також він оснащений модулем Wi-Fi шість і, який забезпечує високу швидкість бездротового підключення та підтримку сучасних стандартів безпеки.
Після численних тестів хочу зазначити, що продуктивність і охолодження тут дійсно на топовому рівні.
Якщо говорити про тести, то вони наступні. В першу чергу проганяємо наш пристрій в бенчмарках. Розпочнемо з пі сі Mark без підключення рідинної системи охолодження. Там пристрій набирає вісім тисяч дев'ятсот тридцять вісім балів. Крім цього, процесор нагрівся до шістдесяти чотирьох градусів, а відеокарта до п'ятдесяти п'яти градусів. Після підключення системи рідинного охолодження наш пристрій набирає дев'ять тисяч двісті сімдесят п'ять балів. Крім цього, процесор нагрівся до п'ятдесяти семи градусів, а відеокарта до сорока дев'яти градусів. Далі переходимо до бенчмарку три ді Mark, де наш пристрій без підключення рідинної системи охолодження набирає п'ять тисяч сорок балів. Крім цього, процесор нагрівся до сімдесяти трьох градусів, а відеокарта до шістдесяти двох градусів. Після підключення системи рідинного охолодження наш пристрій набирає п'ять тисяч двісті сімдесят один бал. Бачимо, що приріст продуктивності явно присутній. Залізо може працювати значно ефективніше. Також протестуємо наш ноутбук в грі Metro Exodus, де без підключення рідинної системи охолодження наш ноутбук видає на ультраналаштуваннях середню частоту кадрів на рівні сто двадцять один кадр в секунду. При цьому процесор нагрівся до сімдесяти семи градусів, а відеокарта до шістдесяти шести градусів. Коли ми підключили систему рідинного охолодження, одразу отримали середню частоту кадрів в сто шістдесят три. При цьому процесор нагрівся до шістдесяти одного градуса, а відеокарта до п'ятдесяти одного градуса. Загалом помітно, що з системою рідинного охолодження ноутбук працює значно ефективніше та може запропонувати вищу продуктивність як в іграх, так і в роботі.
Dream Machines R X сорок дев'яносто – це дійсно високопродуктивний ігровий ноутбук з дійсно потужною начинкою та хорошою системою охолодження. Він вийшов дійсно потужним, мегапродуктивним, а рідинна система охолодження дозволяє працювати йому на повну без перегрівання, гальмувань та відкату до низьких налаштувань. Тож, якщо вам потрібен ноутбук з потужністю крутого П К і такою ж системою охолодження, ця модель точно вас задовільнить. Якщо вам цей огляд був корисним, друзі, натискайте лайк під цим відео, не забувайте писати свої думки на рахунок цього пристрою в коментарях під цим відео. Ну і звичайно, як завжди, з вами був Юра, і на сьогодні це все.